Років тому ми зняли відео про перспективи та способи культивації чорного горіха. Впевнено можу сказати, що відео зайшло глядачам, однак упродовж останнього року, хоч кількість переглядів і подвоїлася, з'явилося багато коментарів про шкоду цього дерева. А деякі глядачі й зовсім помилково вважають, що вирощувати його в Україні заборонено. Олії у вогонь налив наказ номер 695/395, виданий міністром захисту довкілля та природних ресурсів України, про заборону у відтворенні лісів та полезахисних смуг 13 видів дерев, серед яких був і чорний горіх. Я не беруся зараз оцінювати усі 13 видів, але дозволю собі зупинитися на одному з них. Якщо вам буде цікаво, то підготую матеріал і по кожному окремому дереву. Наперед прошу вас залишати свої думки щодо доцільності цього указу, а особливо в тому місці, де це стосується чорного горіха. Чи справді він становить небезпеку нашій екосистемі, чи навпаки може виконати роботу, які інші дерева не в змозі зробити? Отже, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України опублікувало наказ, і усі новинні сайти підхопили цю новину. Мабуть, не було новинного сайту, який би не приділив цій новині шпальти свого ресурсу. Затяті прибічники цього рішення повчально наводили приклади амброзії чи борщівника, а їх опоненти крили це помідорами, кукурудзою чи огірками. Та зроблене було зроблене, і назад його не переграєш. Чи ні? На підтримку цього рішення виступили 120 українських вчених, написавши лист підтримки дій влади.
Регулювання інвазійних видів – це одна з обов'язкових умов для євроінтеграції. Заборонивши висадку інвазійних дерев у лісах, Міндовкілля зробило перший крок у цьому напрямку.
Йшлося у листі. Посилання на лист я залишу в описі до відео. Єдине, що я старався знайти, де саме в Європі чорний горіх вважається інвазивним, однак не зміг цього зробити. Може, ви зможете мені у цьому допомогти і напишете ці країни у коментарях. Зараз я намагаюся отримати коментар від наукової спільноти по шкодочинності кожного з дерев і за наявності такого неодмінно поділюся у наступному ролику. Натомість інша група вчених у складі тих самих 120 представників провели свій круглий стіл, де закликали не діяти з опалу, а розважливо підійти до цього питання. Посилання на лист я залишу в описі до відео. Однак вже 20 вересня через позицію Державної регуляторної служби Міндовкілля скасувало затверджений навесні перелік інвазійних видів дерев, заборонених до висадки в лісах. Посилання на документ також ловіть у описі до відео.
Щоправда, Міндовкілля не стало ділитися цією інформацією на своєму сайті, не надаючи йому розголосу. Я звернувся за коментарем до Міндовкілля, але пройшло трішки більше одного місяця, та коментаря я так і не отримав. Однак тоді, як сам факт заборони був широко висвітлений у ЗМІ, його скасування проігнорували практично усі новинні ресурси. Своїм захватом ділилися лише лісівники.
Нам дякують за перемогу. Втратив чинність наказ Міндовкілля про перелік інвазійних видів дерев, заборонених до використання.
Йдеться на сайті Товариства лісівників України. Щоправда, ще були повідомлення розчарованих прибічників заборони. Так на сайті тексти.org.ua так оцінювали цю подію.
Тепер лишається зареєструвати це в Мін'юсті. З боку Міндовкілля не було ні спроби оскаржити рішення ДРС, ні намагання якось інакше зупинити висадку інвазійних дерев цієї осені. Навіть наказ про скасування і той не опублікували на сайті.
Розумію, що серед глядачів будуть як прибічники, так і супротивники висадки чорного горіха, тому закликаю до конструктивних коментарів. А компетентних опонентів, які мають бажання поспілкуватися на цю тему і вивести її в наступний матеріал, прошу відгукнутися. І наостанок, це аудіо виведено з тексту за допомогою штучного інтелекту. Тому за відсутності опонента я вирішив звернутися до того ж самого штучного інтелекту за його думкою. Тож я запитав, яким ШІ бачить чорний горіх, більш корисним чи більше шкідливим, і отримав дипломатичну відповідь.
Чорний горіх має як корисні, так і потенційно шкідливі властивості. Його деревина цінується, а горіхи – поживні. Проте дерева можуть виділяти токсини, що заважають росту інших рослин. Використання залежить від мети.
Мене ця відповідь не дуже задовольнила, адже я бачив багато насаджень чорного горіха, які мирно росли поруч інших росли, а двометрові бур'яни, що рясно стелися під ними, не свідчили ні про яке пригнічення юглоном. Однак штучний інтелект і тут був дуже дипломатичним, вказавши мені на моє місце зі своїм досвідом.
Чорний горіх може виділяти такі речовини, як юглон, які пригнічують ріст інших рослин поблизу. Однак вплив може варіюватися в залежності від умов середовища та типів рослин. Ваш досвід може бути пов'язаний із специфічними обставинами.
Що ж, і не посперечаюся. А хто має більший досвід чи кому є що сказати, радо прочитаю ваші коментарі.